Людину над клопотами буднів допомагає відчути свій кровний зв'язок з минувщиною і побачити орієнтири в майбутньому. Я хочу маленьке доповнення зробити. Якщо протектор не буде допомагати академії, то булава буде передана раніше терміну, так?
Вручення квитків першого вересня дев'яносто другого року та лекція академіка Шевельова.
Не зовсім так, як нам би цього хотілося. Багато з вас знає проблеми з гуртожитками, багато знає і те, що йде в останні дні комплектація аудиторії і так далі. Ну, що я можу сказати? За ці місяці, що ми працювали, ми зробили все, що можливо, і я думаю, навіть багато того, що неможливо було зроблено. Ну, як завжди, вам не буде вистачати на сесію одної ночі, нам не вистачило тижня, щоб геть все завершити. Тому піти просто зрозуміти, що ми дружньо цього не хотіли, а люди працювали з усіх сил. І справді це, коли порівнюєш, як у нас це робиться, кажуть, що це щось таке не по-нашому. Те, що ви тут зробили, ви ж бачили на тестуванні, в якому це все стані було, а сьогодні ви вже себе представляєте більш пристойний стан. Радості такого парадного характеру на певний час припиняється. Попереду дуже тяжка робота. І на
Так, гуманітарний факультет де попало?
до цієї співпраці. І сьогодні ми відкриваємо наш університет через якихось сорок хвилин <clears throat> лекцію справді видатного вченого, <clears throat> одного з небагатьох, ну, вчених українського походження, якого знає без перебільшення, можна сказати, науковий світ багатьох країн. І цю лекцію нам прочитає професор членом.
Грищенко. Примаченко, да? Тарабакін. Ой, люди добрі, ну може ви сядете? Литвин.
Дорогі друзі, мені випала велика честь представити нашого гостя, професора, академіка Юрія Володимировича Шевельова. І колись свого часу в моєму житті був період, що я займався проблемами дитячої літератури. От працюючи в спецфонді бібліотеки, я не знаю, чи студенти знають про ці спецфонди, але викладачі, бачу, деякі вони прекрасно знають, що там були найцікавіші книжки. Я раптом знайшов книжку, яка називалася «Не для дітей» Юрій Шерех. Думаю, мабуть, цікаво, оскільки не для дітей, а я вивчаю дитячу літературу, що ж це є? От тоді вперше я познайомився з працями нашого шановного лектора, який виступав під псевдонімом Юрій Шерех. Я вже навіть згадував сьогодні, що в Канаді, в Америці, в Німеччині, в Австралії, в багатьох країнах світу є дуже багато українських вчених, вчених українського походження. Але я думаю, що без перебільшення можна сказати, що, е, мабуть, найвідоміший не суто в україномовному середовищі вчений, у всякому разі я для себе так визначаю, чув такі відгуки не один раз в Америці і в інших країнах, це є Юрій Шевельов. Це справді вчений світової величини в лінгвістиці, і хоч він вважає, ну так принаймні Юрій Володимирович мені говорив про це раніше, що він себе не вважає літературним критиком, літературознавцем, але його праці і тут надзвичайно цікаві, і це теж видатний вчений. Він зараз, перед тим, як я попросив, що я скажу кілька слів про нього, він попросив, що тільки не порівнюйте мене з Олександром Македонським. Я цього не роблю, я кажу, що перед вами Юрій Володимирович Шевельов, видатний вчений, який є славою нашої науки. Якби я перераховував тільки університети, в яких він читав лекції, то я думаю, що е, ну, очевидно, більше десяти країн було б і більше трьох або чотирьох десятків університетів. Якби я почав перераховувати його праці, це теж би забрало багато часу. Отже, я не буду цього робити і думаю, що ми самі зараз почуємо, тому що з тих вуст Які наснажені цим потужним інтелектом, потужним талантом, це звучатиме найкраще. Отже, зараз ми почуємо лекцію, вступну лекцію, першу лекцію відродженого нашого університету, яку прочитає вам професор академік Юрій Володимирович Коваленко.